Дисфункція, да, гормонів на вагу і чи можливе схуднення при тому, якщо у людини є ця дисфункція?
Так, безумовно, тому що гормони впливають на обмін речовин. Це теж таке словосполучення, яке в медичній спільноті, якби йому немає конкретної характеристики, а ми розуміємо, що обмін речовин – це обмін білків, жирів, що вкрай важливо для схуднення, вуглеводів, то це вкрай важливо теж вже як і наслідок, і причина ожиріння, і енергетичний обмін. Він також порушується, якщо є проблеми, передусім в щитоподібній залозі, якщо є проблеми в наднирникових залозах, як надмірний стрес, надмірний рівень кортизолу, ну і частково може бути вплив від патології репродуктивної системи, наприклад, синдром полікістозних яєчників, або гіпофізу, гіперпролактину. Гіперпролактинемія також має вплив на вагу.